Якщо вдаватися до персоналій, то кого із політиків міжнародних, іноземних, перепрошую, міжнародних, виділив протягом 2023 року, хто найчастіше підставляв Україні плече, не заради популізму та підняття власних рейтингів, а справді, скажімо так, став локомотивом допомоги і лобістом України на Заході.
Ну, я думаю, що топ – це Байден. Це однозначно перше місце. Далі, я думаю, це Урсула, Шольц, Санчес, який в останні півроку дуже себе показав. Марк Рютте теж дуже, дуже потужна гра. Як би там не було, Бен Уоллес. От, теж цей Макрон десь трошки відійшов, Ердоган відійшов. Ну, от, Джонсон навіть без посади все рівно намагався і в Штатах турне робив по типу Черчилля. От, і багато інших речей. Тобто ми бачимо все-таки, що Джонсон не відійшов і не перестав бути проукраїнським політиком. Ну, от, я думаю, що ось це якраз таки топ-7, якщо так можна сказати, типу тих, хто нам допомагали. Ну, не без образ, всі допомагали, всі щось давали від себе, всі робили, ну, от, але, типу, це топ. Це топ. Можливо, я когось забув, але наче ні.
Ну от, власне, а чи не здивував тебе Олаф Шольц?
Приємно здивував. Дуже, дуже порядний, класний виявився політик, антипод Ангели Меркель, яка працювала на Путіна, то Шольц якраз таки допомагає зараз більше Україні. Вийшов в лідери по допомозі фінансовій, вдвічі збільшив саму допомогу, почав давати зброю, яку ми ждали. Згадайте ці леопарди, як ми чекали, типу, і як ми їх пробивали. Ну, от, як всі в Фейсбуці постили, я не знаю, де вони їх понабирали, скільки цих леопардових шуб і ще якихось речей. Ну, типу, добре, що вони були, але потім у нас з'явились танки. Тобто це якраз потужні танки, які допомагали Україні. Ну, от, тому я думаю, так, це одна з таких важливих речей.
Окей, якщо ми визначили основних героїв, то перейдемо до умовних антагоністів. І зараз не про прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, а про тих політичних персоналій, які не виправдали очікування у 2023 році.
Зовнішніх чи внутрішніх?
Зовнішніх, внутрішніх ми вже обговорили.
Я думаю, що ну, все рівно Орбан там перше місце, якби ми не хотіли його обійти, це номер один. Ну, от, я думаю, Фіцо номер два, і не Польща, але ось ці там дві-три спілки, які блокували кордон. Не Польща, не країна Польща, не люди, типу, навіть не цей, навіть не Дуда з Моравецьким, типу, які там політиканили, грали вибори, але ось ці, які реально бачили, як вмирають люди, як ми втрачаємо мільярди доларів, і вони блокували, тому що Путін їх попросив. Ну, тобто я негативом бачу тільки тих, хто напряму працював з Путіним. Ось ці спілки, вони працювали. Дуда з Моравецьким не працювали на Путіна. У них там свої інтереси, у них свої таракани в голові, вони там по-своєму дивляться на життя. Ну, от, але ми бачимо, що ця історія відбувалася от саме Саме через них, через оці спілки, які працювали на Путіна. Ось це найгірше. От, зрештою можна працювати, зрештою можна домовлятися, в них, зрозуміло, свої цілі, свої інтереси, але, типу, от ті, хто працював на Путіна, це явний негатив.
Зрозуміло, все чітко. Переходимо до американських виборів. На 5 листопада, як відомо, 2024-го заплановані вибори президента Сполучених Штатів Америки, і переможець стане ювілейним очільником Білого дому, 60-м в історії. І не секрет, що низка аналітиків стверджують, що повторний прихід Дональда Трампа, на цей прихід розраховує саме Кремль, і впевнені, що в разі його перемоги на підтримку Вашингтона України вона дорівнюватиме нулю. Якщо заглянути до букмекерів, сьогодні дивився, до речі, в контору БВІН, то шанси на перемогу Трампа вищі, ніж у Джо Байдена. Вони так розглядаються. Третьою йде опонентка Трампа по праймеріс всередині республіканської партії Нікі Хейлі. Скажи, будь ласка, Микола, які твої прогнози і як Україні готуватися до ймовірної перемоги у 2024 році саме Дональда Трампа?
Я думаю, загалом це буде рік виборів. Не виключаю вибори в Україні, що можуть відбутися. Не виключаю, <laughs> що російські можуть не відбутися, чорний лебідь типу Пригожина, ну, от, або щось будь-що інше, в тому числі. І точно відбудуться в Штатах. От. Хто виграє, ну, це будуть знати тільки виборці і виборщики, там таких дві інституції є. Ну, от, але, ну, скажімо, ті тренди, які пішли по Трампу, що його можуть зняти, і дійсно можуть, вже другий штат визнав, щоб його викинути з бюлетеня, і це цікаво. Ми такого ще не бачили. Ну, от, а друге, якщо навіть викидають Трампа, не факт, що Байден виграє, дійсно Нікі Хейлі або там Рон Десантіс чи Рамасвамі можуть перемогти. Ну, от, хоча теж не доведено, знову ж таки, і Байден може знятися з виборів. Така версія теж проговориться в колі там сенаторів і конгресменів. Ну, от, тому думаю, що вибори штатів – це найбільша загадка, від якої найбільше всього буде залежати в наступному році.